І всім привіт, з вами на каналі я, Sviatos7, і це нова серія, 23. І сьогодні ми будемо грати в Відкритий замок. Нова серія. У минулій серії, якщо ми пам'ятаємо, то що було правильно? Нас якийсь дідуган, якась секретна людина взяла і викупила. Ну так що погнали! А ти підписуйся на канал, клади лайк. Так, ми очутились тут, звісно ж, як завжди. І знаєте, що я замітив? Я замітив, що у мене <laughs> лице чорне і очі якісь темні стали. Так, що у нас є? Ключ. Ми не... Шо? <laughs> Що? Я, коротше, на цей ключик понажимав. <laughs> І мені оце... <laughs> Шо? Так це ж бізнес, я це можу продавати. Але я фігів, що ці ключі, вони типа, вони не працюють і водночас працюють. Я походу щось поламав. Ну добре. Так, що ми... Що так лагає в той стороні? Я типа, я навожуся на ту сторону і зразу починаю лагати. У нас є вже стак моркви, і ми можемо її продати. Саме це ми йдемо робити. І ми вже прийшли. Вау. Easy. Блін, а тут теж ставило це. Тут то... Що я вижу? Йой, що я вижу за картину? Люди йдуть. Там Вова, раб якийсь. Там я йду. Куди ми йдемо? Алло. Куди ми йдемо? Я упав. Що сталося? Стоп, куди я попав? А чого тут так висно? А чого я тут? Алло? Ау. Йой, це що за місце?
Де я? Я взагалі не знаю. Що за ямка? Така, знаєте, похожа на хрест. Де я? Алло? Не може бути, що це кінець. Це кінець. Чи що? Я не розумію.
Я чекав тебе, Святослав, не дарма. З тобою так багато чого сталося. Як видиш, я вирішив розірвати цей світ на куски. У мене є прохання. Але спочатку. Так от, а зайди в чорну яму.
What the f... У вас появилася сила чіки. У вас появилася сила використовування людей. У вас появилася сила обману. Що за сили? Навіщо вони мені? А. Так, а тепер зайди в чорну яму. Та ну. А ну. Куди я падаю? <laughs> Я чую, знаєте, в мене ніби трясіння, я відчуваю, ніби кудись падаю. Що? На цьому кінець? І реально кінець. Я не очікую такого кінця відкритого замка. Я думав, що я відкрию ключ там дверей, там буде всяке таке. Але, походу, цьому є пояснення. І в наступному сезоні ми узнаємо, яке. З вами був я, Sviatos7. Підписуйся на канал, клади лайк. І всім пока-пока.